Харе Крішна, подільчани, 22 вересня. Бачимо, трапилась дорожньо-транспортна пригода по вулиці Соборній. Мотоцикліст, я так розумію, в'їхав взад Фальшпакіну. Там нічого немає. Там нічого немає.
Номера только по...
Ну та і що? Добре. Я не бачу ніяких там подряпин, не бачу. Можна було б домовитися, якби просто роз'їхатися, але ми бачимо, що, напевно, дівчина за кермом не хоче, напевно, домовитися. Ну. Що? Так немає нічого.
Та як це, ну подивіться?
Это не А там датчики.
Ну бачите?
Да.
Ну там датчики, а есть задетая система.
Да,
Так перевірте, перевірте.
Сейчас посмотрят. Если там все нормально, то.
Возле отдела.
Да? Добре.
Та я не знаю.
Ну, тебе якби страшне туди, так якби подряпина. Але треба бути уважним. Треба бути уважним.
Що?
Тобто мовиться ось про цю подряпину мовиться.